Всім доброго дня! З вами GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас на установці був ось такий автомобіль. Це Infiniti Q X п'ятдесят з двигуном три і сім. Ось ми бачимо, який загальний вигляд під капотом. З правої сторони у нас встановилася електроніка K M E Skyjet на шість циліндрів. Ось так на кронштейні вона закріпилася біля стакана. Бачимо, як пішла проводка газова. Все пішло по заводським пучкам. Ось тут настановився редуктор. Редуктор K M E Gold. Він йде з двома газовими виходами. Відразу на ньому бачимо електроклапан з фільтром. Ось також зафіксувалася магістраль. Ось так надійно закріплено. Бачимо також на кронштейні два фільтра. Фільтра Alex Ultra шістдесят циклічного типу з відстійником. Зараз ще знімемо кришку, покажемо. Спробуємо показати, що під кришкою. На даний автомобіль встановились форсунки Barracuda сто тридцять, це збільшеною прохідністю. Самі форсунки вам не покажу, так як вони змонтувалися під колектором. Зараз фокусується камера, напевно. Ось ми бачимо одну, і вони так всі під колектором. Тут три форсунки лежать, та з іншої голови. Бачимо, зробилася гребінка де на три циліндра, також зробилося за кільцювання гребінок, для того, щоб зробити, вирівняти тиск в рампці з одної і з другої. Редуктор у нас підключився через тройники. Бачимо один трійник. З цієї сторони обійду, покажу другий. Ось так от вийшли шланги. Це обігрів редуктора. Ось так от змонтувався другий трійник. Та ось тут поставила ще одна гребінка на три циліндра. Ось ми бачимо з неї виходи.
До речі, на цьому двигуні шланги у нас вийшло одинадцять сантиметрів від форсунки до колектора. Бачили варіанти, коли ставлять форсунки ось сюди, тоді ми приміряли шланги, виходить сорок сорок п'ять. Ось так ось все гарно вийшло. Далі йдемо до салону. В салоні у нас ось тут розташувалася, бачите, яка гарна підсвітка. Розташувалася кнопочка джі сім. Ось тут була заглушка, от сюди ми її змонтували. В багажнику настав балон розміром сто вісімдесят на сімсот двадцять, це на п'ятдесят чотири літра. Становилось тісненько на весь багажник. Мультиклапан Томасетто. Магістраль також пішла вісьмірка, та як потужний двигун. Бачимо вентиляційний отвір, все по стандарту. Та заправочний. Заправочний пристрій змонтувався ось тут, в нижній губі бампера, на чорному. Дуже зручна заправка. Ось така сьогодні зробилась робота. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру.